Привіт! Сьогодні розпаковочка морозива пломбір Ласунка дев'яносто грамів. До речі, вперше його куштую. Таке морозиво. Дістаю з морозилки. Ух ти! Щось цікаве. Подивіться, це такий прям сендвіч. Ну що, будемо його ламати, так? М-м. Смачно. Такий ванільний цікавий присмак. Зараз спробую цю вафельку. М-м. Така добренька. Знаєте, я скажу вам, саме морозиво, воно не надто солодке. Хто не дуже любить сильно солодке морозиво, тому підійде це. Така смачненька. Ну, будемо ламати. Ставте лайчочки, підписуйтесь на мій канал. У мене багато цікавих рецептів, багато цікавих обзорів, асмерів і взагалі історії життя. Пробую. Знаєте, таке враження, ніби в це морозиво додали вершки. Багато вершків. Таке воно жирненьке. Хто не любить жирне або на дієті, Слідкуйте за калоріями. Ну що, хочу побажати всього вам самого найкращого. Пишіть коменти, який обзорчик ще хочете глянути. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І не забудьте заходити в плейлисти, там багато цікавого, корисного.